Львівської обласної державної адміністрації Олег Синютка піде на підвищення в Київ, БПП рекомендуватиме вас на посаду голови ЛОДА. Погодитеся чи будете продовжувати модернізувати Львівську обласну раду, вірячи у місцеве самоврядування і територіальну реформу?
Просте питання, що тут на нього не відповідати. Значить, я вірю в місцеве самоврядування, в територіальну реформу і в те, що треба допрацьовувати всю каденцію. Що тут навіть нема якихось цих. Я думаю, що Олег Михайлович на своєму місці, ніхто його так просто з Львівщини не відійшле і не віддасть. Тому всі ці чутки, котрі спливають при кожній кадровій ротації, пов'язані з вакантною посадою голови ОДА, там Миколаїв, Одеса, ще щось, це просто чутки і нічого більше. Причому підозрюю, що їх підігрівають інші бажаючі, які хочуть на цю посаду посісти. От ось і все. Тобто це нормальне явище в політиці, саме так його треба сприймати. Що стосується мене особисто, то я свій шлях обрав тоді, коли 19 листопада було прийнято відповідне рішення. Я на цьому шляху залишаюся до кінця каденції, сподіваюся, мене в цьому депутати підтримають. Дякую.